Вітаю! Ви на каналі Навчаємось Разом або IT Mentor. І це одне з 23 відео, які будуть присвячені фреймворку Tailwindcss. Є шикарна документація на офіційному сайті, на якій ви зараз дивитесь, але не кожен піде читати, можливо, завадить те, що тут англійська, можливо, буде недостатньо бажання, щоб читати, розбиратись окремо. Для когось простіше подивитись на шматочки коду, які показуються в відео, відтворити їх і тоді вже зануритись глибше в цю тему. Тому ці відео мають місце бути на моєму каналі. В цьому відео ми подивимось на можливості, які надає Tailwind для роботи з бордером. Тобто це якраз у нас, ну, фактично можна казати про заключний момент в бокс-моделі. Якщо ми говоримо з точки зору CSS, то от концепція, тобто box model, коробкова модель, є контент, є padding, є margin, є border. Тобто padding і margin ми вже з вами роздивились. Відповідно, в цьому відео знайомимося з бордером і додатковим варіантом, чому дві частини, тому що Border-Radius я спочатку хотів винести на окремий варіант, потім вирішив, що чому б не з'єднати. Хоча можна було б там, в принципі, зробити, але менше з тим, в одному відео буде все. І border, відповідно, і його заокруглення. Спочатку зверніть увагу на те, що от ця група прикладів – це просто однаковий border, відповідно, позначка йде border, border 2, border 4, border 8. Кожен з них, знову ж таки, підпорядкований фактично, ну, певній схемі. Тут вже ми говоримо про те, що відсутність цифри у цього класа – це один піксель, там, де двійка – це 2 пікселі, тобто цифра чітко відповідає тій товщині, яка буде у нас в пікселях. І тут ви бачите, відповідно, в кожному випадку 1, 2, 4, 8 зі всіх боків. Тобто це, ну, border, якщо ви знайомі з CSS, ви знаєте, що border властивість – це складова властивість, в яку входить border style, border width, border color. І наступні, відповідно, блоки демонструють ці можливості. Як ви бачите, в цій групі позначені, крім ширини, так, крім товщини, точніше, да, також позначений border, blue. І далі складова колір і цифра – це той самий принцип, який ми роздивлялися і для тексту в тому разі, да, тобто назва кольору, плюс його насиченість, інтенсивність, напевно, скажімо так. Там. І ось ви бачите тут синя, зелена, фіолетова, червона рамки, вони всі однієї ширини. Border 2 скрізь, відповідно, якщо ми тут змінимо якусь цифру, то і буде товщина інша.
Далі, це у нас виходить, що це по суті у нас, якщо ми подивимось на оцю, то це border width, тобто складова, яку зазвичай в однорядковому CSS ми пишемо там border, там 2 пікселі, там solid, наприклад, red, да? Ну, ширина, товщина, стиль і колір. Відповідно, ось у нас є такий варіант по кольорах. Далі, по стилю рамок, відповідно, є dotted, dashed, solid, groove, double, купа їх різних. Тут представлені три приклади, можна казати, напевно, про якісь, ну, solid – це зазвичай, напевно, найрозповсюдженіше, а ці вже є певними декоративними, але менше з тим вони можуть бути використані. І подивіться, що ми збільшимо кількість класів, тобто у нас border 2 відповідає за ту саму товщину, Border Gray 500 тут в даному випадку всі однакового кольору відповідає за колір, і Border Dashed – це стиль. Ну і порядок написання, звісно, тут немає сенсу. А коли ми пишемо в цьому зазвичай, в CSS зазвичай пишемо саме так: ширина, стиль і колір. Відповідно, це може бути вам нагадуванням, якщо ви ще не, коли ви будете писати через Tailwind клас, ви можете згадувати, що ага, перше це товщина, тобто там цифра відповідає кількості пікселів, тобто що таке border, і цифра ширини, потім border, і те, щоб ви в стилі писали би на другому, в CSS писали би на другому пункті, там dashed, dotted, solid. І третє — це колір. Тут треба єдине згадати, що, ну, border, да, і який у нього колір. Колір такий, як в Tailwind. От єдине, що із такого із принципово нового, що треба пам'ятати, так це оцю частиночку. І, звісно, ось варіанти, коли ми можемо ці бордери призначати лише з одного боку. Тут ми використовуємо скорочення так, як ви писали в CSS border top 4 пікселі, наприклад, да, border top 4 пікселі, solid і там green, наприклад. Да? А тут ви пишете border T, border R, border B, border L, відповідно, і цифра вона вказує на ту саму товщину. Не складно абсолютно запам'ятати, я думаю. Ну і відповідно тут без додаткових речей, тут тільки однакова ширина і позначені сторони. Відповідно, без зміни стилю, якщо ви будете додавати такі самі подібні, як тут border dashed, border dotted або border solid, наприклад, да, відповідно, ви будете мати таку можливість. До речі, зверніть увагу, да, я не вказав на це. Якщо ви не вказуєте ту властивість стиля, то за замовченням іде у вас суцільна лінія. Тобто ви можете без неї це робити, і відповідно буде спрацьовувати, як ось тут в цьому прикладі. І остання група в цьому відео — це Border Radius.
В першому прикладі у нас іде rounded, так, тобто дивіться, rounded — це у нас та сама складова, відповідно, border large — це у нас 8 пікселів, border rounded full — це у нас 9999 пікселів, зараз я про це скажу трошки більше. І тут у нас виходить ось rounded T, тобто це тільки приклад для верхніх, відповідно, якщо ви напишете rounded B, це буде bottom, ви, ну, використовуємо або верхні, або нижні для обох кутів. Стосовно 9999, у тих, хто в CSS зазвичай для скруглення квадратної форми використовує border width 50, о, точніше, перепрошую, border radius 50 пікселів, може виникати питання, для чого тут взагалі 9999. Ну, насправді, це спрацює так само на квадратній формі, на квадратному елементі, тобто прямокутнику, у якого всі сторони рівні. Якщо вас не вчили цьому в школі, то не дивуйтесь, квадрат і прямокутник – це одне й те саме. Ну, тобто квадрат – це приватний випадок прямокутника. Я на цьому наголошую зараз не тому, що я хочу там якось когось образити чи познущатись. Я стикаюсь з тим, що багато підлітків, тобто 10, 12, 14 років, не знають, що... Ну, вони, точніше, як, вони не вважають, що квадрат – це теж прямокутник. Чомусь, я не знаю, чи це <laughs> так співпадає, чи, можливо, так зараз навчають в школі математиці, але немає у дітей розуміння, що квадрат – це теж прямокутник. Я прям останні півтора роки я прямо кожного свого учня запитую, і в більшості своїй вони не знають цього чомусь, тому я так про це говорю. Да, ну повернемося до 9999. Це цифра, з якою максимально довгий можливий, скажімо так, прямокутник надасть скруглення по крайнім оцим от позиціям, він надасть скруглення гарненьке, скажімо так. Да? Тобто, якщо ми зробимо тут 50%, то у нас із цього прямокутника вийде не прямокутник зі скругленими куточками, а овал фактично. Тому що що? Тому що в скругленні приймає участь формулі, скажімо так, скруглення приймає участь що? Частина і однієї сторони до кута, і частина другої сторони до кута, тобто два параметри приймають участь. І коли це квадрат, то від середини сторони однієї і іншої там однакові відстані, і 50% це виходить половина там, половина там. А якщо нам потрібен саме скруглення прямокутника, у якого не однакові сторони, то тоді 9999 вони охоплюють, ну, нібито максимально можливі розміри. Да? Наприклад, от монітор 5000 пікселів, типу ультраширокий. І якщо в ньому відкривається сайт на всю ширину, на все вікно, і там є якась секція, наприклад, такої самої ширини, ну, нехай там 4,5 тисячі, 4500 пікселів шириною, То для того, щоб у неї були ці скруглення обов'язково, так як в цьому прикладі, тобто бічна сторона, якої б висоти вона не була, цей параметр повинен бути перекривати цю ширину. Тобто, тому 9999 це не обов'язково прям такий параметр, але він гарантовано охоплює будь-яку ширину будь-якого блока, ну, в плані скруглення, ну, серед існуючих пристроїв. Да? Можливо, там є якісь, не знаю, телевізори <laughs> більше 10 тисяч пікселів, але сумніваюсь, ну, напевно, якщо є в Tailwind такий параметр, то він дійсно охоплює всі, всі можливості. Чому я говорю про телевізор? Ну, тому що на телевізорі є браузери, да, давно вже вбудовані в Smart TV, відповідно, там теж може це відкриватись, і може бути така ситуація, що скруглення не буде. Тому існує цей параметр 9999 пікселів в сенсі Rounded Full. Але, повторюю, для квадратної форми він спрацює так само, як і 50%. Для прямокутника будуть відмінності. Ну, можете, власне кажучи, поекспериментувати. Стосовно цих всіх властивостей є окремі сторінки на документації Tailwind, там є, звісно, більше різних варіантів, я показав декілька, як завжди. Да, все інше вам на особисте дослідження. Знову ж таки, тут чудові приклади, ілюстративні, можливо, яскравіші, ніж у мене <laughs> в цих прикладах, менше з тим. Нагадую, що мої відео не несуть ці по Tailwind, вони не несуть функцію надати всю інформацію, вони більше в ролі тригера, да, поштовху для того, щоб ви дослідили цю тему більш глибоко, і завдяки чудовій документації можна це легко зробити. Тобто є окремо border width, є окремо border color, також окремо border style. Відповідно, тут зможете подивитися, які, ну, до речі, бачите, тут double є, а от, наприклад, всяких там цих псевдооб'ємних, там тут вони не застосовані, хоча вони в CSS існують. Це говорить про те, що, в принципі, вони на даний момент, да, в останні роки вони точно не є такими популярними, які використовуються, тому сенс їх було додавати. Tailwind собі дозволяє цього не робити. Далі, Border Radius теж, бачите, тут, в принципі, є ще Rounded SM, відповідно, ми все ж таки маємо цю 1/8 рема, Rounded None як варіант відключення бордерів. Відповідно, та сама математика, от Rounded Full, ну і далі можна також подивитись. Так само, як з спейсами відносно мердженів, це що було минуле відео, здається, да, про margin було там, де я показував про спейси, що це певна логічна залежність, ну, тобто певне розташування елементів, селектор для певного розташування, який відтворює можливості таких роздільників. Тобто ось, бачите, тобто у нас виходить в такому випадку є роздільники між елементами, вище першого, нижче останнього немає. Відповідно, вони можуть бути різні. І За рахунок серійних, скажімо так, селекторів можна це отримати. Тут, відповідно, додаткові варіанти по дизайну, такі, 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 широкі, там, тоненькі, товстенькі і таке інше. І divide style. Ну, тобто та сама трійця width, color і style, да, і тут, відповідно, так, це у нас радіус, да. І тут, відповідно, width, color і style, тобто різні варіанти для того, щоб працювати з цими речами, які по структурі, по дизайну зазвичай потрібні, там, де не потрібно мати верхню риску, і там нижнє підкреслення, і таке інше, і таке інше. Все, що я хотів показати в цьому відео, я вам продемонстрував. Відповідно, досліджуйте обов'язково додатково, дивіться приклади, копіюйте код, додавайте і чекайте наступного відео. До зустрічі!